Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. десять. За якусь хвилину-дві його знайшов Жан. Здоровань перевернув Лока і сунув його з трупа сірого короля, викликавши справжнє виття болю від свого напівпритомного друга. О боги! Вигукнув Жан. О боги, ти довбаний ідіот, дурне ти й безголове. Він притиснув долоні до грудей шиї Лока, наче міг повернути кров у його тіло. Ну не міг ти зачекати. Чому ти не міг мене дочекатися? Лок п'яно витріщився на Жана, розтуливши рота кругленькою буквою О. Жане, серйозно прошепотів Лок, ти біг. Ти був не в тому стані, щоб битися. Сірий король, такий люб'язний, не міг відмовити. Жан мимохідь пирхнув. Щоб тебе, Локу Ламоро. Я надіслав йому повідомлення. Подумав, може, затримає його на деякий час. Благословіть тебе боги. Але я, я таки з ним розквитався. І спалив його корабель. Он воно що. Дуже м'яко озвався Жан. Я бачив. Я спостерігав за вогнем з іншого боку пустки. Бачив, як ти заходив у плавучу могилу, наче до себе додому, і прибіг так швидко, як міг. Але я тобі навіть не був потрібен. О, ні. Лок ковтнув, скривившись від смаку власної крові. Мені дуже стала в пригоді твоя репутація. На це Жан нічого не сказав, і сумне світло його очей засмутило Лока над усе. Отже, така вона помста, пробурмотів Лок. Так, прошепотів Жан. За кілька секунд на очах Лока бриніли нові сльози, і він заплющив їх, похитавши головою. Лайняне це діло. Еге ж. Покинь, покинь мене тут. Почувши це, Жан гойднувся, наче отримав ляпаса. Що? Залиш мене, Жану. Я помру всього за кілька хвилин. Вони від мене нічого не виб'ють, а ти ще можеш утекти. Будь ласка, залиш мене. Обличчя Жана стало яскраво червоним, таким червоним, що було помітно навіть у світлі алхімічних куль. Його брови вигнулися, а кожна риска на обличчі стала такою напруженою, що Лок знайшов у собі сили стривожитися. Жан зціпив щелепи, аж скриготнули зуби. Під позолотою жиру на щоках, мов гірські хребти, повиступали жовна. З біса ж цікаво чути від тебе подібне, прошепів він нарешті найбезбарвнішим, найсмертоноснішим голосом, який Лок коли-небудь чув. Я помилився, Жане, прохрипів Лок у відчаї. Я не міг по-справжньому битися з ним. Він мене випотрошив, перш ніж я зміг обманом вибратися з цього. Просто пообіцяй. Пообіцяй мені, що якщо колись знайдеш Сабіту, ти... Ти зможеш знайти її сам, недоумку, після того, як ми обидва виберемося звідси. Жане, Лок слабко вчепився здоровою рукою в лацкани Жанового пальта. Вибач, я облажався. Будь ласка, не треба сидіти зі мною тут. Тебе спіймають. Скоро з'являться чорні куртки. Я не зможу стерпіти думки, що тебе взяли.
Будь ласка, покинь мене. Я не зможу йти. Дурень ти, прошепотів Жан, змахуючи здоровою рукою гарячі сльози. Тобі й не доведеться. Незграбно, але швидко Жан взяв плащ сірого короля і зав'язав його собі на шию, створивши імпровізовану перев'язку для правої руки. Він просунув її під коліна Лока і з натугою зміг підняти свого дрібнішого друга і притиснути його до своїх грудей. Лок застогнав. Ану, годі нюні розпускати, прошипів Жан і помчав назад уздовж доку. У тобі, напевно, хоч якісь півсклянки крові лишилося. Але Лок тепер був цілком непритомний, чи то від болю, чи від втрати крові, годі було сказати. А його шкіра була настільки блідою, що майже нагадувала скло. Очі хлопця були розплющені, але нічого не бачили, а з роззявленого рота текли кров і слина. Хекаючи і здригаючись, не звертаючи уваги на жахливий біль від власних ран, Жан повернувся і припустив так швидко, як міг. Тіло сірого короля лежало на палубі позаду нього, а в порожній залі світилося червоне світло. Інтерлюдія. Дрібне пророцтво. Отець Ланц сидів на даху дому Переландру, дивлячись на дивовижно зарозумілого чотирнадцятирічного хлопчика, який виріс із маленького сироти, якого він купив багато років тому, в батька злодіїв із пагорба тіней. Колись, Локу Ламоро, сказав він, колись ти налажаєш так знатно, так амбітно, так неперевершено, що засіяє небо, закрутяться місяці, а самі боги радісно висиратимуть комети. І я просто сподіваюся, що досі буду десь поруч, щоб побачити це. О, я вас прошу, сказав Лок. Ні, цього ніколи не станеться. Епілог. Лжесвітло. один. У вісімнадцятий день місяця Партіса сімдесят восьмого року Азигіли стояло вологе каморське літо. Усе місто очунювало від похмілля і здавалося, немов небо разом із ними. Лив теплий дощ. Бризки пошипували й парували, відбиваючи мерехтіння лжесвітла, подібно до шарів мінливих напівпрозорих дзеркал, й утворювали в повітрі миттєві витвори мистецтва, але люди все одно проклинали воду, тому що вона мочила їм голови. Вартовий сержанте! Вартовий сержанте Відрику! Чоловік, котрий кричав біля станції Відрика на південному кінці тіснини, теж був вартовий. Відрик висунув своє худе, загартоване лице у вікно біля дверей халупи і отримав винагороду – струмок води на лоб. Над головою гримнув грім. Що там таке, синку? Вартовий підійшов з-під дощу. Це був Констанцо, новенький, який щойно переїхав із північного кутка. Він вів смирного віслюка. За віслюком стояв візок з відкритим верхом, а ззаду стояли ще двоє вартових у жовтих куртках. Вони тулились у своїх непромокальних плащах і явно були нещасливими, що говорило про їхній глузд.
Дещо знайшов, сержанте, сказав Констанцо. Дещо паскудне. Команди жовтих і чорних курток просічували південь Камора з попередньої ночі. Ширилися чутки про якусь спробу вбивства у вороновому леті. Лише боги знали, що, на думку павука, мали робити його хлопці, перевертаючи кожен камінчик на покидьках та попелищі. Але Відрик звик ніколи не чути чому і нащо. Що значить паскудне? Крикнув він, накидаючи собі непромокальний плащ і насовуючи на голову каптур. Він вийшов під дощ і підійшов до візка з віслюком, помахавши двом чоловікам, що стояли позаду. Один із них ще з минулого тижня заборгував йому два барони після гри в кості. А ви погляньте, сказав Констанцо і змахнув мокру ковдру, що накривала візок. Під нею був чоловік, молодий і дуже блідий, лисий із щетиною на щоках. Він був досить добре одягнений у сірому пальті з червоними манжетами. Пальто було забризкане кров'ю. Чоловік був живий, але лежав у візку, притиснувши щоки руками без пальців, і дивився на Відрика без краплини здорового глузду в очах. «Маг!» – простогнав він під краплями дощу. «Ма-ма!» Його язик був вирізаний. Обрубок на дні рота вкривав темний шрам, з якого сочилася кров. «Ма-ма-ма!» Любий Переландро, щоб нас усіх, сказав Відрик. Скажіть мені, що я бачу не те, що я бачу на його зап'ястях. Це наймах, сержанте, сказав Констанцо. Точніше, це був наймах. Він накинув намоклу ковдру на обличчя чоловіка і запхав руку в плащ. Це ще не все. Зайдімо всередину, і я вам покажу, що там. Відрик повів Констанцо назад у свою халупу. Двоє чоловіків відкинули капюшони, але не потрудилися зняти плащів. Констанцо дістав шматок складеного пергаменту. Ми знайшли цього хлопця прив'язаним до підлоги на попелищі, сказав він. Дуже й дуже дивно. Цей пергамент був у нього на грудях. Відрик узяв його, розгорнув і прочитав. До особистої уваги павука герцога для повернення до Картейна. Боги, сказав він, справжній картейнський наймах. Щось мені підказує, що він не буде рекомендувати Камор своїм друзям. Що ж нам з ним робити, сержанте? Відрик зітхнув, згорнув листа і передав його Констанцу. Ми передамо монету, хлопче, сказав він. Ми передаємо цю довбану монету начальству і забуваємо, що коли-небудь її бачили. Віднесіть його до палацу терпіння, і нехай хтось інший поміркує. два. Лжесвітло мерехтіло на побрижених від дощу водах Каморської затоки, коли дона Анджеавеста Ворченца, вдова графиня бурштинового скла, стояла на пристані, кутаючись у підбитий хутром непромокальний плащ, тоді як команди чоловіків тикали дерев'яними жердинами в барку, наповнену просоченим дощем лайном. Запах одразу привертав увагу. «Вибачте, міледі», – сказав сержант ліворуч від неї. «Ми впевнені, що і на інших двох барках нічого немає. І ми пробули на цій вже шість годин. Щиро сумніваюся, що в нас щось вийде, але ми, звичайно, продовжимо пошуки».
Донна Верченца глибоко зітхнула і обернулася поглянути на карету на причалі позаду неї. То була запряжена четвіркою чорних жеребців і обрамлена алхімічними ходовими вогнями. Двері були відчинені, зсередини на неї визирали Дон і Дона Сальвари разом з капітаном Рейнартом. Вона поманила їх пальцем. Рейнард першим став до неї. Як завжди, він не носив непромокального плаща і переносив проливний дощ із непохитним стоїцизмом. Сальвари були завбачливо прикриті від зливи. Лоренцо підняв шовкову парасольку, щоб ще більше захистити дружину. «Дай-но вгадаю», – сказав Рейнард. «Вони повні лайна». «Боюся, що так», – сказала дона Ворченца. «Дякую за ваш час, сержанте. Ви вільні. Ви також можете розпустити своїх людей з барки. Гадаю, вони нам більше не знадобляться». Коли жовті куртки з великим полегшенням пішли на пристань, обережно тримаючи на плечах дерев'яні жердини, дона Ворченца здригнулася й охнула. Вона закрила лице руками і нахилилася вперед. «Дона Ворченцо!» – вигукнула Софія, кинувшись уперед, і схопила стару за плечі. Коли вони всі скупчилися навколо неї, вона раптом випросталася і зареготала, задихаючись між вибухами сухого сміху. Вона аж тряслася від нього. Її крихітні кулачки колотили повітря перед собою. «О, боги!» – видихнула вона. «Це занадто». «Що, дона Ворченцо, що сталося?» Рейнард схопив її за руку і подивився на стару. «Гроші, Стівене», – вона засміялася. «Грошей тут і близько ніколи не було. Маленький паскудник змусив нас копатися в повних барках лайна винятково для власної розваги. Гроші були на борту сатисфакції». Як ви це зрозуміли? А що тут розуміти? Тепер я бачу з багатьох сторін одночасно. Капараца направляв на чумний корабель благодійні пожертвування, так? Так. Не з чуття милосердя, а тому, що йому потрібен був засіб, щоб перенести свій статок на фрегат. На чумний корабель? Спитала Софія. Хіба йому була якась із того користь? Була б, якби не чума, сказала дона Ворченца. Чума була брехнею. Але, сказав дон Лоренцо, чому Лукас так наполягав на потопленні того корабля? Просто з досади? Мовляв, не дістанеться йому, то значить і нікому. Його звали Калас, любий, Таврін Калас. Хай там як його звали, люба, сказав Лоренцо. Сорок п'ять тисяч крон плюс скільки там мав Барсаві. Це дуже багато грошей, щоб назавжди поховати від усіх. Так, сказала дона Ворченца. І він розповів нам, чому він це зробив, поки стояв там. Що ж я за стара дурепа? Боюся, мовила дона Софія, я говорю за всіх нас, коли скажу, що ми щось не дуже розуміємо. Шип сказав, що він священник тринадцятого, пояснила вона. Єресь безіменного тринадцятого, нечесного наглядача, бога злодіїв і всіляких інших злочинців. Так буде правильно, сказав він. Він сказав це навмисно. Вона знову засміялася, кусаючи кісточки пальців, щоб не розреготатися вголос. О боги! Анатолій убив трьох його друзів, і ви ще не зрозуміли. На тому кораблі не було небезпеки. Він не хотів, щоб його потопили, аби врятувати Каморр. Це було смертоприношення, Стівене, смертоприношення.
Рейнард ляснув рукою по лобі, аж полетіли бризки дощу. Так, сказала Дона Ворченца. І я потопила його для нього шістдесят сажнів води, що кишать акулами. Отже, сказав дон Лоренцо, усі наші гроші зараз на глибині трьохсот шістдесяти футів на дні старої гавані. Боюся, що так, сказала Дона Ворченца. А що нам тепер робити? Дона Ворченца зітхнула і замислилася. По-перше, сказала вона, озирнувшись на Сальвар, уся правда, що стоїть за цією справою, буде оголошена державною таємницею герцогства Каморр. Я зобов'язую вас усіх мовчати щодо цього. Шип Камора – це міф. Гроші, які він нібито вкрав, ніколи не існували. Павук герцога ніколи формально не цікавився цією справою. Але, мовила Софія, ви сказали Лоренцо, що так шип гарантує свою таємницю, коли вони пробралися в наш дім у костюмі опівнічників. Так, додав її чоловік. Один із фальшивих опівнічників прямо сказав мені, що шип покладається на збентеження своїх жертв, щоб зберегти свої крадіжки в таємниці від інших потенційних жертв, і я не думаю, що це була брехня. Я впевнена, що це і не була брехня, відказала стара Донна. А проте це саме те, що ми збираємося зробити. З часом ви зрозумієте, що така держава, як наша, не може дозволити собі демонструвати слабкості заради чесності. Герцог Нікованте нагородив мене честю піклуватися про його безпеку, а не сумлінням. Сальвара дивилася на неї, нічого не кажучи. О, не суптеся так, сказала вона. Ваше справжнє покарання за участь у цій катавасії ще не почалося. Повертайтеся зі мною до бурштинового скла і поговоримо про покарання. Наше покарання, Дона Ворченцо, випалив Лоренцо. Наше покарання становило майже сімнадцять тисяч крон. Хіба нас недостатньо провчили? Аж ніяк, сказала Дона Ворченца. Я вирішила, хто успадкує титул графині бурштинового скла, коли настане мій час піти. Вона замовкла на мить, а потім продовжила. Або краще сказати, граф і графиня бурштинового скла. Що? Софія пискнула, мов писклява восьмирічна дівчинка. Це не благословення, сказала Дона Ворченца. Це приходить із роботою. Ви не можете говорити серйозно, сказав дон Лоренцо. На Альчегранте є два десятки сімей, які мають більший статус і репутацію, ніж ми. Герцог ніколи не віддасть переваги нам. Мені здається, я знаю Нікованте все ж дещо краще за вас, юначе, сказала Дона Ворченца. І, гадаю, спадкоємця мені вибирати. Але робота, сказала Дона Сальвара, ви ж не. Звичайно, Софія, я сама це маю на увазі. Я не можу жити вічно. Щоразу, коли трапляється щось подібне, я раптом згадую, що й не хочу жити вічно. Нехай хтось інший зіграє павука. Ми обманювали всіх протягом усіх цих років, дозволяючи їм думати, що посаду обіймає чоловік. Тепер обдурімо їх ще більше, передавши її двом особам. Вона взяла Рейнарта під руку і дозволила своєму слузі довести себе до карети. У вас буде Стівен, він допомагатиме вам і займатиметься вашими операціями, стане сполучною ланкою між вами та опівнічниками. Ви обидва маєте прийнятно пластичний розум. Якщо в мене ще є в запасі хоч кілька років, я впевнена, що зможу зліпити з вас двоїх щось потрібної мені форми. А потім, запитала Софія, А потім, моя люба, всі ці прокляті кризи вже будуть на ваших плечах. Дона Ворченца зітхнула. Старі гріхи ніколи не будуть поховані настільки глибоко, що не зможуть воскреснути знову, коли всі найменше цього очікують. Тож ви будете платити за благо Камора монетою власної совісті, яку викладатимете рік за роком, доки цей гаманець нарешті не спорожніє. три. Пане Ламоро, вигукнув Ібеліус, це абсолютно неприйнятно. Море у лжесвітлі було бурхливим сірим і зеленим полем. Хвилі котилися і розбивалися навколо галеона «Золотий зиск», одного з двох суден, які того вечора вийшли з Камора до Талішама, а звідти до Талверара. У вантах і вітрилах старого судна завивав вітер, а матроси в непромокальних плащах снували по палубах, бурмочучи під носа молитви до Йону, володаря хапких вод. Лок Ламора лежав на купі покритих парусиною ящиків на кормовій палубі галеона, загорнутий у ковдри і непромокальний брезент, як сосиска в тісті. Звідти виднілося лише ненормально бліде і розмальоване синцями обличчя. Жан Танен сидів біля нього, закутаний від дощу. Пане Ібеліусе, прогундосив Лок через зламаний ніс. Щоразу, коли я залишав Камор, я робив це наземним шляхом. Це щось нове. Я хотів побачити його востаннє. Ви вже близькі до смерті, пане Ламоро, сказав Ібеліус. Глупство з вашого боку тинятися на палубі в таку погоду. Ібеліусе, сказав Жан, якщо оце локове шкутильгання назвати тинятися, тоді трупи можуть акробатами працювати. Можна нам хвильку в спокої? Від моєї уваги, яка підтримувала його життя весь день, та прошу, пане, насолоджуйтеся краєвидом на море. Нехай це буде на вашій совісті. Ібеліус потупав по хиткій палубі, гойдаючись туди-сюди, зовсім незвиклий до життя в морі. Камор зменшувався позаду них, поступово згасаючи між мінливими завісами дощу. Лжесвітло здіймалося з нижнього міста, немов аура над хвилями. П'ять веж примарно сяяли під розбурханим небом. Здавалося, немов кільватер галеона виблискував фосфоресценцією, саме по собі розбурхане лжесвітло. Вони сиділи на кормовій палубі й дивилися, як темний обрій поглинає місто за ними. Вибач, Локу, сказав Жан. Вибач, що не зміг бути тобі кориснішим. Про що ти біса кажеш? Ти вбив Чиріне Раїцу. Я ніколи не міг би цього зробити. Ти витягнув мене з плавучої могили. Ти відтягнув мене назад до Ібеліуса і ще раз обмазав мене чудовою довбаною припаркою. За що тобі просити вибачення, окрім хіба за припарку? Я Тягар, сказав він. Моє ім'я Тягар. Я все життя називався своїм справжнім іменем і ніколи не думав, до чого це може призвести. Ти про наймага чи що? О боги, Жане, візьмеш собі фальшиве ім'я там, куди ми там потрапимо. Таврін Калас підійде. Нехай вискакує всюди. В ордену Азигіли буде просто таки надлишок чудес.
Я намагався вбити тебе, Локу, мені так шкода, і нічого не міг з цим удіяти. Ти не намагався мене вбити, Жане, це сокільничий. Ти нічого не міг з цим вдіяти. Боги, це в мене рука розпанахана і плече побите, а скиглиш ти. Годі. У хмарах над головою гуркнув грім, а з верхньої палуби корабля почулися накази. Жане, сказав Лок, ти найкращий друг. До зустрічі з тобою я такого і уявити не міг. Я стільки разів завдячую тобі життям, не злічити. Я краще сам помер би, ніж втратив тебе. Не тільки тому, що ти все, що в мене залишилося. Кілька хвилин Жан нічого не говорив. Вони дивилися на північну шир Залізного моря, де шмагали один одного спінені буруни. Вибач, сказав Жан. Мелю дурниці. Дякую, Локу. Ну, годі тобі, веселіше. Принаймні ти можеш рухатися краще, ніж довбаний пуголовок на суші. Тільки глянь на мій маленький парусиновий палац. Лок зітхнув. Значить, це перемога, сказав він. Так, відповів Жан. Срака це не перемога, сказав Лок. Вони посиділи ще кілька хвилин у тиші під дощем. Локу, нарешті нерішуче сказав Жан. Так, якщо не заперечуєш, я спитаю, яке твоє справжнє ім'я? О, боги! Лок слабко усміхнувся. От не може в мене бути таємниць? Ти ж мої знаєш. Так, але в тебе все одно тільки одна. Несправедливо. Ну, добре, сказав Лок. Ходи сюди. Жан підійшов до купи ящиків, на яких лежав Лок, і нахилився, притуливши вухо до губів друга. Лок прошепотів п'ять складів, і очі Жана розширилися. Знаєш, сказав він, я і сам на твоєму місці Локом назвався б. І не кажи. Галеон сунув на південь поперед штормових вітрів, і за ними згасали останні кілька проблисків лжесвітла. Вогні занурювалися в темряву, а потім розчинялися, і над поверхнею моря, як стіна, пішов дощ. Кінець. Читав Сергій Оробчук. дві тисячі двадцять п'ятий рік.